Казка, як їжачок Стьопа та звірята ялинку восени прикрашали. Автор Olga Kobylska. Осінь відчула себе господинею у лісі. Барви теплих кольорів були скрізь. Ночі ставали довшими, а ранки прохолоднішими. От і сьогодні їжачок Стьопа, що жив на одній із лісових галявин, вийшов вранці на вулицю із чашкою гарячого чаю, щоб трохи зігрітися. Він розумів, що скоро буде зима, тому, поки була можливість, намагався щоранку зустріти схід сонця. Стьопа запланував сьогодні позагрібати опале листя біля своєї хатинки, а по обіду сходити до озера, провідати жабку Жанету та друга єнота. Але заплановані справи прийшлося змінити. «Стьопа, привіт!» – почувся голос гусачка, чиї лапки жваво шаруділи по жовтих листочках. «Давно прокинувся?» «О, гусачку, вітаю!» Стьопа поставив чашку на стіл. «А що це ти зранку прибіг? Щось трапилося?» Їжачок розумів, що його друг прийшов неспроста. «Так, вирішив сходити до саду назбирати яблук на пиріжки», – почав пояснювати гусачок. «Аж бачу, ялинка, що росте на узліссі, опустила гілля і стоїть сумна-сумна. Я обійшов навколо неї, думаю, може, які шкідники завелися біля її коріння. Не видно. Ходімо, гляни ще ти, бо шкода молоде деревце. Треба щось робити. Дивно. Цікаво, що ж з ялинкою? Зараз накину куртку і підемо». Їжачок скоренько забіг до хатини. «То про яку ялинку ти кажеш?» – уточнив Стьопа, коли вони з гусачком підійшли до посадки молодих дерев. «А ось, поглянь!» Гусачок показав крильцем. Дійсно, одна із ялинок похилилася, а її гілля було сумно опущене донизу. Треба лікарку жабку гукати. Може, вона що скаже. Також дятла потрібно теж гукати. Він розбирається у шкідниках. Так і зробили. Через півгодини на узліссі коло ялини зібралося чимало звірят, які вирішували, чим же допомогти. Все уважно обстежили, підсумувала лікарка жабка Жанетта. Здається, ялинка здорова, але у неї поганий настрій. Потрібно вияснити, в чому справа.
Їжачок Стьопа згадав про свою подружку, лисичку-чарівницю, яка на магічних курсах вивчала мову дерев. Він дістав чарівне дзеркальце, подароване нею, та за його допомогою викликав лисичку на зв'язок. Люстерко виконувало роль екрану, через який лисичка-чарівниця змогла побачити та поговорити з ялинкою. Все просто, пояснила лисичка їжачку. Вона сумує, тому що у неї немає гарного яскравого листя, як у дерев, що її оточують. А, он у чому справа, їжачок почухав потилицю. А чим же тут зарадити? Звірята, що зібралися на узліссі, почали разом думати, як розвеселити ялинку. Є ідея, раптом вигукнув гусачок. Звісно, що ми ніяк не зможемо перетворити зелені голочки, якими вкрита ялинка, на жовті листочки, але ми можемо сплести прекрасні гірлянди та зробити з них прикраси. О, молодець, гарно вигадав. Їжачок похвалив друга. Друзі, до роботи, швиденько. Звірята організували створення золотавих прикрас для ялинки. Одні збирали листочки, інші жвавими лапками плели з них гірлянди. За годину усміхнена ялиночка, прикрашена барвистими листками, весело погойдувала піднятими догори гілочками, а вітерець легенько колихав жовті та жовтогарячі листочки, розвішані на ній. От та красуня наша ялинка. Їжачок Стьопа милувався осіннім дивом. Більше не сумуй, ялинко, гусачок погладив зелені голки. Скоро зима. Ми тебе знаєш, як прикрасимо на новорічні свята. Ще краще, ніж зараз. Ялинка із вдячністю помахала звірятам прикрашеними гілочками.